Шановні колеги, доброго дня. Насамперед я хочу в цей святковий день привітати всіх присутніх пань, побажати вам такого ж самого сонячного настрою, як сьогодні у нас на вулиці. З надією, що у вас буде чимало оптимізму. Це потрібно всьому світу. Це потрібно для того, щоб темрява не поглинула цей світ. Отже, сьогодні я вам розповім про свою четверту книгу. Йдеться про список білоцерківської шляхти, який був опублікований у 2001 році. Це така невеличка книжечка обсягом 80 сторінок. Ось так вона виглядає, в м'якій обкладинці. Ну, насамперед, хотілося б в зв'язку з цією книжкою, яка певною мірою відкрила цікаву і напружену частину мого життя, згадати про світлої пам'яті Сергія Івановича Білоконя. Це один з найвидатніших українських істориків і інтелектуалів нашого часу, який, на жаль, відійшов від нас в минулому році. Сергій Іванович наприкінці 90-х років звернув увагу на мою публікацію, яка була присвячена родоводу Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Ну, він звернув увагу на цю публікацію, вочевидь, з тої причини, що частина предків самого Білоконя – це, власне, українське духовництво Київської єпархії, і, відповідно, кожне дослідження, яке стосувалося родоводу якогось з священичих чи більш широко церковних родів, безумовно, викликало його живий інтерес. І от ми познайомилися, ну, скажімо так, на той момент я був фактично науковцем-початківцем. Сергій Іванович вже мав Шевченківську премію, вже, власне кажучи, там мав купу регалій і був визнаним вченим, мав фактично світове ім'я. Ну, мені було надзвичайно цікаво і, знаєте, я відчував, скажімо так, певну підтримку, коли мене пригощали чаєм, скажімо так, у нього на Стрілецькій, іноді у нього на Паньківській. Ну, Сергій Іванович – це унікальна людина, я думаю, що про нього можна було б дуже довго розповідати. Я от всіх відсилаю до прекрасних його таких спогадів про себе, про час, яка свого часу вийшла ця книжка в видавництві Олександра Пшанківського. Чудова книжка, яка дуже добре читається, дуже легко. Ну і от якось Білокінь за черговою чашкою чаю, вже, скажімо, в такий більш пізній термін нашого знайомства, я думаю, що це було вже фактично, мабуть, в 2010-ті роки. В притаманному йому стилі він так достатньо тихо розмовляв. Він мені сказав, що так напівпитанням, напівстверджуванням: пане Євгене, ви ж спеціалізуєтесь на довідковій літературі. Ви знаєте, я б сказав би, що це для мене було відкриття про мене. Тобто, я, ну, безумовно, у мене чимало було літератури, яка має довідковий характер, але я до цієї фрази не усвідомлював, що я на ній спеціалізуюся. І зараз вже, безумовно, з висоти тих років, які минули, я дійсно можу сказати, що це, напевно, що є дійсно моя спеціалізація. У мене вийшло чимало довідкових книг. Тут слід сказати, знаєте, таку фразу, до якої я дійшов, мабуть, раніше, ніж почув від Білоконя, що я спеціалізуюся на довідковій літературі. На якомусь етапі я зрозумів, що я видаю книжки для себе. Тобто, в принципі, от я їх для себе роблю. Знаєте, це може виглядати якось дуже дивно чи якось так не цілком нормально. Але насправді дійсно так воно і сталося. І якраз от список білоцерківської шляхти – це моя сама перша книжечка довідкового характеру, підкреслює, що дійсно ці книжки готувалися мною для себе. Я виходив з того, що якщо вони знадобилися ще комусь, якщо ще хтось ними скористався, то це, безумовно, приємний бонус. Але ж проблема в тому, що автор практично має дуже слабкий зв'язок зі своїми читачами. Тим більше, ну, я розумію, що там, скажімо, брати Капранови там, чи ще хтось, буваючи на багатьох книжкових виставках, проводячи там автограф-сесії, там презентації своїх книг і тому подібне, вони багато спілкуються зі своїми читачами, там ведуть якісь відповідно блоги, отримують захопливі відгуки і так далі. Ну, у науковців все трошки скромніше, менш пафосно і так далі. Тобто до нас рідко доходять якісь відомості, що наші книжки взагалі кому-небудь на цьому світі потрібні. І тому от в зв'язку з цим я хотів би сказати, ну, яким чином я взагалі дійшов до того, щоб укладати довідкову літературу. Ну, тут слід сказати, що у В вересні 86-го року наша родина повернулася з Угорщини, де мій батько служив на радянській військово-повітряній базі Шармелек. Це між Балатоном і австрійськими Альпами. З нашого балкона в ясну погоду можна було побачити ці гори так десь дуже, дуже далеко. Ну, або, можливо, мені здавалося, що я їх бачу. Це така романтична примара. І от, коли ми повернулися, якось, ну, скажімо так, я вже на той момент був у сьомому класі, і чомусь мені спала думка, що, от, знаєте, в житті мені бракує есклібріса, вірніше, бракує упорядкування родинної бібліотеки. Я ніколи не був прибічником, скажімо так, простих рішень для простих задач. І то замість того, щоб просто укласти якийсь перелік книг, як це там до мене кілька разів пробували мої батьки робити, я вирішив, що, безумовно, для родинної бібліотеки потрібен есклібріс. А так як я, вочевидь, до того часу вже встиг начитатися Ерве Базена і багато чого, то я усвідомлював, що, ну, маючи таке прізвище, як Чернецький, ну, безумовно, як же ми без герба? Тобто, ну, і який же есклібріс може бути, якщо там на ньому немає родинного герба? Ну, власне кажучи, знаєте, з того часу я займаюся цією проблемою, я її досі не вирішив, я досі не знаю герба Чернецьких. Так сталося, доклав колосальних зусиль. Але, знаєте, от вся ця, скажімо так, всі ці прагнення того часу призвели до того, що я почав опитувати різноманітних своїх родичів з приводу родоводу, що вони пам'ятали. Якраз з того часу походить сама перша, там, отакий ватман з першим кресленням родоводу. Ну, він, скажімо так, це, знаєте, в методичному відношенні, я б сказав би, що це ні про що. Але мені приємно, що от школярем я ці речі записував, фіксував, тому що, ви знаєте, є один дуже важливий момент. Практично всі, кого я тоді опитав, їх вже немає. І навіть враховуючи, що я опитував їх школярем, що я погано тямив, що треба питати, як його треба записувати, може, треба б якесь розумне питання поставити. Переважно я просто слухав і фіксував. А знаєте, от бабусі, коли приходить хлопчик і щось в них розпитує, їм завжди тепло на душі. Тобто, ну, скажімо так, вони вважали, що от прийшла розумна дитина, щось у них питає, то чому б йому не розповісти? Ну, я це записував, і зараз це безцінно в тому плані, що хоча б ці крихти я записав, це в кожному разі ліпше, ніж нічого. Ну і от, власне, коли я вже в 95-му році почав щотижневі дослідження в Центральному історичному архіві і, відповідно, почав досліджувати своїх Савицьких з Заріччя, я зіткнувся з тою проблемою, що якийсь період по метричним книгам я, скажімо, працював, то ось, скажімо, там мій там прапрадід Лук'ян, ось його, власне кажучи, там батьки, там його дідусь. Там. І от, знаєте, я дійшов до моменту, це десь початок 19 століття, коли згадки про моїх Савицьких увірвалися в білоцерківських метричних книгах. Я б сказав би, що це одна з найбільш важких генеалогічних проблем, тобто переїзд родини. Чому? Тому що він стався колись, ми гадки не маємо нічого про мотивацію своїх предків, чому вони переїхали, звідки вони переїхали, немає ніяких зацепок, наприклад, і це одна з причин, до речі, чому я не знаю герба Чернецьких, тому що теж переїзд. І на якомусь етапі я зрозумів, що мені потрібно розширювати, ну, це єдина, скажімо так, можливість, це розширювати терени, які я досліджую. І це призвело до того, що в другій половині 90-х я почав опрацьовувати чимало різноманітних списків. Тобто це там ревізькі сказки, це такий податковий за своїм спрямованістю фіскальний документ з переліком мешканців певного населеного пункту, з певним статусом соціальним. Ну, безумовно, я вже знав, що Савицькі – це шляхта, тобто це фіксували весь той масив джерел, які я опрацював на той час. І от, відповідно, я займався, от, скажімо так, читав ці різні шляхетські списки, укладені з різної нагоди. Спочатку по Васильківському повіту, потім по Таращанському повіту, потім по Звенигородському повіту, тому що всі ці повіти, це там лежали от маєтки Браницьких, а мої Савицькі пов'язані, власне кажучи, були службою, орендою і так далі, з, власне, цим маєтковим комплексом. І знову ж таки, розумієте, я ж ніколи не йду простим шляхом. Тобто, звичайно, можна просто перегорнути джерело, переконатися, що там немає моїх Савицьких, закрити його і здати, і забути. Значить, замість цього Я маніакально виписував ці всі прізвища. Скажімо, я робив фактично внутрішні каталоги до цих різних справ з більшою чи меншою деталізацією. І це, власне кажучи, призвело до того, що десь на кінець 90-х у мене вже накопичилася якась кількість, скажімо так, от, нотаток з даними про абсолютно різні роди, які мешкали в трьох повітах Київської губернії. Ну, я ж досліджував не лише Савицьких, мене цікавили інші роди. І я зрозумів, що ну, немає сенсу безкінечно ритися в своїх нотатках. Я вирішив спростити собі життя, і таким чином з'явилася оця книжечка. Тобто я, власне кажучи, набрав цей список, упорядкував всі посилання і, власне кажучи, видав цю книжку. Тут навіть, знаєте, стоїть прекрасна річ, редактор Олексій Стародуб. Можу зараз з абсолютною приємністю подивитися на цей запис. Тут, до речі, слід це сказати, потрапило до цього переліку, тут є в кінці список джерел та літератури, є і одне музейне джерело, це от передшлюбна книжка Ставищенського деканату 1820-1826 рік. Він зберігається в фондах Білоцерківського краєзнавчого музею. Вочевидь, потрапив сюди, я так припускаю, разом з ще деякою документацією з Ставища, з тамтешнього костьолу. Опрацьовував це джерело Олексій Володимирович Стародуб. Він же мені надав свій, скажімо так, перелік прізвищ для того, щоб я міг включити його до цього списку. І я б тут теж мушу сказати, що от Вікторія Віталіївна вже знає, як багато проблем у нас певною мірою виникло завдяки оцій книжечці. Тому що всі запити до нас, які йшли з цього приводу, вони так чи інакше покликалися на цей список. Тобто люди його відкривали, бачили там потрібне прізвище з потрібним селом, надсилали нам запит і, власне кажучи, ми безкінечно готували відповіді на ці запити. Тут, знаєте, от як цікаво буває, в зв'язку саме з цим джерелом, я тут думаю, що от нашим фондовикам це буде цікаво. Я не знаю, коли саме і як розподілився от архів Ставищенського костьолу. Але там велися оці передшлюбні книги, ну я так одразу скажу там буквально кілька слів, в чому там ідея передшлюбної книги. Справа в тому, що згідно з законодавством, що часів Речі Посполитої, що часів Російської імперії, Перед кожним вінчанням священик, чи то православний, чи то унійний, чи то римокатолик, мусили зробити оголошення, три оголошення перед парафіянами. От я тільки не беруся вам сказати, чи це малося робити перед літургією, чи після неї. Чомусь мені здається, що швидше після, за логікою, власне кажучи, служби Божої, це, мабуть, все-таки після літургії таке оголошення робилося. В чому була ідея? Тобто всі, хто мав якісь заперечення, ну, наприклад, знав, що там, ну, припустимо, скажімо, от майбутній молодий, там наречений, наприклад, є хрещеним батьком нареченої. Це, власне кажучи, пряма заборона, тобто вже, власне кажучи, вінчатися не можна, все, крапка на цьому. Тобто, і хтось, наприклад, це знав. Або ще щось. Тобто будь-яку причину, яка з погляду канонічного права заперечувала можливість укладання такого шлюбу. Тому робилось таке оголошення, ну тут всі ж парафіяни, вони про це чули. Ви знаєте, тут теж слід сказати, що жінки пильнувалися більше, значно більше, в тому відношенні, що згідно з традицією, поширеною по всій Європі, вінчання укладалися в храмі, парафіянкою якої була наречена. Тобто, власне кажучи, якщо обоє молодих з одного населеного пункту, тут питань немає, наприклад, вони парафіяни одної церкви чи одного костьолу, там, чи одної кірхи, наприклад, то тут все зрозуміло. Якщо вони з різних населених пунктів, то вся священодія, тобто вінчальні ці заходи, це все відбувалося виключно в церкві нареченої. Тобто, як там хтось там парубкував, це справа така. А от як себе поводила дівчина, наскільки вона цнотлива, і далі всі ці моменти, вони мали значення і про це мали, вочевидь, знати. І от парафіяни, відповідно, мали засвідчити, скажімо, там, можливо чи неможливо укладання цього вінчання. Але був ще формальний момент. І він полягав у тому, що священики мусили вести книги, в яких своїми там підписами, хрестами, там ще чимось, четверо свідків, ну це в ідеалі, по двоє від кожного з подружжя, мали засвідчити, що дійсно немає жодних перепон до вінчання. І от, власне кажучи, оці книги, де фіксувалися, скажімо так, от ця присяга фактично цих свідків, поручителів їх часом називають, вона називалася передшлюбною. От такий примірник зберігається у нас в фондах щодо Ставищенського костьолу. Охоплює він період, як я вже сказав, з 1820 до 1826 року. А інший примірник з 1827 До, боюся помилитися, але мені здається, що це якийсь там 1850 якийсь рік, другий примірник, тобто наступний примірник, я б сказав би так, який вкладався в тому ж костьолі, зберігався в тому ж архіві, зберігається в Центральному історичному архіві. То це такий цікавий момент, яким чином от розпорошувався архів Ставищенського костьолу, чому щось потрапило до нашого музею, щось потрапило до Центрального історичного архіву. Ну, ці речі завжди мене дуже цікавили. В цій книжці вони не знайшли, власне, свого відбиття. Тут фактично практично немає якогось вступу, крім дуже такого, ну от буквально там сторіночку я тут щось таке, знаєте, написав. Тут от щось тут про невмирющість рицарської слави там і подібні такі моменти, які мене на той момент і певною мірою зараз продовжують турбувати. І далі йде сам цей список. Тут практично по кожному роду це буквально рядок або два, наведені, скажімо так, як це прізвище писалося, там польською, російською, наведені села і роки, коли, скажімо, ці роди там фіксуються, їхні представники, і наведене покликання на джерело в такому скороченому вигляді, в тому плані, що наприкінці просто є перелік використаних джерел. Я їх там зробив скорочення там літерні цього переліку, і тут вказана просто от літера, де це шукати. Ну, теж такий момент, знаєте, я б сказав би, що складний там, з одного боку, дійсно річ така довідкова, а з іншого боку, я зарезервував за собою можливість надавати довідки, що саме, де саме воно лежить. Тому що, розумієте, ну добре, отака справа. Ви знаєте, що там згадуються якісь там Ярошевські, припустимо, вони вас дуже цікавлять. Але тут не написано, на якому аркуші вони там згадуються, розумієте? Тобто такий момент, який використовують багато практикуючих генеалогів, скажу це так, коли йдеться про залучення потенційної клієнтури. Тому що люди починають писати, вони починають цікавитись, з ними починаєш знайомитись. Ну і часом щось цікаве з цього спілкування виникає. Утім, на якомусь трошки пізнішому етапі, знаєте, коли я перестав реагувати на дзвінки з невідомих номерів, я почав по-іншому видавати свою довідкову літературу. Десь з 2006 року починаючи, у всіх моїх виданнях ви знайдете повні покликання на джерело до аркуша включно.
Тому що, ну, скажімо так, мені вже не бракувало спілкування, якщо так коротко це сказати. Тому що от 2001 рік – це ще час, коли я чимало спілкувався, ходив по Білій Церкві, шукав людей, які хотіли б щось знати про свої родоводи. В 2006 році я вже не мусив цим перейматися. Ну, слід сказати, що ця книжка потім в доповненому вигляді було наступне її видання. Ми до цього дійдемо трішки пізніше, там якісь наступні місяці. Тут, до речі, на обкладинці зображено от такий от герб, який називається польською тромби, українською труби. Я от не сказав би, що я тут бачу якусь подяку з цього приводу. Тут є от присвята моїм предкам там і так далі. А от щодо... Я можу зробити лише припущення. Розумієте, я не пам'ятаю, чому цей герб поміщений на цій обкладинці, попри всі, скажімо так, спроби, скажімо, звернутися до своєї пам'яті. Можу лише припустити, що на той момент я вже займався дослідженнями родоводу винарських. Винарські були герба, власне, труби. І тому, можливо, що якраз оцей момент і призвів, бо, скажімо, єдиний рід, який я за все минуле своє життя досліджував, і він користується цим гербом, це, власне кажучи, білоцерківські винарські. Більше якось я не перетинався, ну, тому що, ну, можна ще сказати, Радзівілів, але у Радзівілів це ж не просто труби, розумієте, це вже князівська версія цього герба, її потрібно називати не труби, а там, наприклад, там герб Радзівілів, чи там труби з відміною, там, і так далі. Ну, це от вийшла ця книжечка, знову ж таки, фактично у видавництві Пшонківського, але на той момент у Сашка не було видавництва. От тут такий момент теж цікавий. А існувало видавництво Товариство охорони старожитностей Київщини. Тобто ми видали на той момент низку книжок, і, власне кажучи, під цим грифом от, видавництво ТОСК вийшло, ну, десь так, можливо, до десятка різноманітних видань. Ну і, зокрема, ця. Друк тут такий, знаєте, сліпенький, я б сказав би так. Ну, читається, але я б не сказав би, що він дуже яскравий. Ну, от, власне кажучи, така Книжечка і така її історія. Тобто я можу сказати, що вона мені не допомогла знайти моїх Савицьких. Тобто я їх знайшов з іншого приводу, так. Ну, тут можна додати, я вчитувався в якусь метричну книгу церкви Покрова Пресвятої Богородиці. Ця церква була отут буквально за річкою, де зараз площадка МРЕВ ДАІ, є чи була. І от, власне, я вчитувався, і там такий, знаєте, священник достатньо якось невпевнено щось там написав, щось написав. І я, власне кажучи, над цим щось я просидів не один день, намагаючись прочитати оці карляки. Тут, розумієте, ну, нормальний текст, ціла сторінка нормальна. А там, де мені треба, там написано, ну, такою курячою лапою. І, відповідно, вийшло так, що я там почав здогадуватись, що там написано Михайло Савицький з Безпечної. Ну, це було моє просто припущення. Але коли я почав це перевіряти, то, власне кажучи, тоді якраз я і з'ясував, що йдеться про Безпечну, про Дулицьке і, власне кажучи, про тамтешні села, з якими дійсно пов'язані, як виявилося, чимало моїх предків. Ну от, власне кажучи, така історія про мою першу довідкову книжку і четверту загалом. Сподіваюся, що вам було цікаво.